Так, а ти в якому класі?
Я перший курс, другий курс вже.
На кого навчаємося?
Тракторист.
Теж непогано. Слухайте, хлопці, я вас попрошу, можете прокоментувати фотографію?
Давайте.
Значить, дивіться, от це фотографія середини минулого століття.
Угу.
Це Японія вже після поразки у війні з Америки. Ну, ви знаєте, так, що Америка кидала ядерну бомбу, така от, така держава така.
Ну.
Значить, тут збоку стоїть японський військовий без ноги, у нього протез.
Угу.
І він просить ну, гроші, жебрає. Хто йде? Ідуть дві японки, тобто молоді, привабливі і сексапільні, і двоє американських військових, тобто чужинці.
Угу.
Яким словом назвати оцих молодих привабливих японок і, власне кажучи, як похарактеризувати їх, їхні вчинки і їхню особистість?
Дуже поганий вчинок. Ну,
Ну, не стримуйтеся в словах, от говоріть так, як ви на самоті.
неприємний вчинок. Неприємний вчинок. Так, щоб не допомогти військовому, це ну, це воно.
Ні, так вони могли допомогти, але зараз вони підуть усамітнюватися з чужинцями.